Доброго дня. Пропоную е, е, засідання постійної земельної комісії е, ой, Калинівської селищної ради з питань е, містобудування, архітектури, земельних відносин і охорони навколишнього середовища відкрити. Хто за дане питання? Нам треба обрати секретаря, бо наш секретар Чорний нема, вона відсутня.
Чорної нема.
Я пропоную Комар Тетяну. Хто за дане питання? Все. Так. Пропоную, пропонується порядок денний. Про внесення, перше питання, про внесення змін до, ріш, до рішення сесії, про, дана, про друге, про надання дозволу розробки технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки. Третє питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та виділення на натурі земельної частки це пай. П'яте питання про затвердження технічної документації і землеустрою Мрія і Месих. Шосте питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу приватну власність земельних ділянок. Сьоме питання про затвердження технічної документації і землеустрою. Восьме питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Дев'яте. Про передачу земельної ділянки в оренду. Десяте. Про заяву до Північно-Плесецьке родовище піску та граніту. Це не гранітні кар'єри, я так поняла, да?
М.
Ні?
Ні, це хтось їх поруч.
Про одинадцяте питання про заяву ТОВ «Забір'я». Дванадцяте питання про розробку детального плану території. Хто за те, що прийняти порядок денний за основу? Хто за? Хто утримав? Всі за. Так, Тетяна, будь ласка, зачитайте нам питання.
Питання перше. Про внесення змін до рішення сесії. Пропонується внести зміни в пункт третій рішення сесії Калинівської селищної ради від двадцять шостого лютого двадцять першого року номер шістдесят п'ять нуль чотири вісім про надання дозволу на виготовлення детального плану території. Там була допущена технічна помилка, ну, чисто технічне виправлення з метою подальшого оформлення.
Ну, проголосували.
Ознайомтесь, будь ласка.
Питання пропозиції.
Познайомтеся з цим питанням.
Якщо є питання, пропозиції, вносьте.
Ознайомились? Виношу на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, всі за. Рішення прийнято. Друге питання.
Так, друге питання.
Про надання дозволу на роз...
Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки. Е, слухав, значить, необхідність поділу земельної ділянки, відведеної для особистого селянського господарства в селі Порадівка по вулиці Затишна. Е, пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Е, кадастровий номер, е, ознайомтесь у ваших додатках. Е, площа один двадцять п'ять га, цільове призначення е, для ведення особистого селянського господарства в Порадівці. Е, питання є?
Є якісь питання?
Та хай ділять.
Ставлю на голосування. Хто за дане питання?
Питання, пропозиції? Ні, нема?
Хто за дане питання? Хто за?
Голосуємо.
Проти, утримались, всі за. Рішення прийнято. Третє питання.
Так, третє питання. Зараз вертаємося. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою. Е, розглянувши заяву Бортнічука Сергія Івановича про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації орендованої земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства е, та з метою визначення кадастрового номеру земельній ділянці в селі Скрипки. Дана земельна ділянка знаходиться в нього в оренді, він приводить документи в відповідність, ну, якби для того, щоб подальшого привести і сам договір в оренди в відповідність і платить орендну плату, так як потрібно.
Погоджуємо дане питання.
Питання, зауваження будуть?
Ставлю на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Так, це третє, так? Четверте питання у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та виділення в натурі на місцевості земельної частки паю. Е, так, надійшла заява Зімовченко Тетяни Іванівни про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки та виділ- виділення в натурі на місцевості земельної ділянки е, паю. Е, це люди дооформляють свої паї. Приводять також у відповідність кадастрові номера, переоформляють документи ві- відповідно чинного законодавства. В когось зауваження, пропозиції?
Та нічого, хай оформляє. Пропонуємо затвердити.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за?
Проти, утримались, всі за. Рішення прийнято. П'яте питання.
П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою громадської організації С Т «Мрія і МЕС». Це вони оформляють землі загального користування в користування, тобто вуличну мережу.
Угу.
Ознайомтесь з кадастровими номерами, вони там подали документацію.
Громадська організація.
Ну, це садове товариство, просто вони зараз так всі називаються.
Це в Кожухівці, так? Да?
Так.
Да, вже.
Пропозиції, зауваження будуть?
Всі ознайомилися? Ставлю на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Шосте питання.
Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок і передачі в приватну власність земельних ділянок. Це звернення громадян щодо оформлення м, своїх земельних ділянок під будинками. Е, список громадян додається, додаток один. Ознайомтесь зі списком, якісь питання, пропозиції, висловлюйте по списку.
Нормально. Угу, ще земельну ділянку там мільйон там. Технічку, що це під будинками.
Технічки під будинками людей.
Це будинки старі, де не приватизували, мабуть, да, ще не.
Ну, оформлюють спадщину чи ще будь-що.
Можеш подивитися, що це всі технічки, це воно все є. Можеш прізвище вичитати.
Так. Це у нас
Я Подай їй технічки.
Руденко Ольга Анатолівна, Седляр Оксана Анатолівна. Вони вступають в спадщину, швидше за все. Ось, будь ласка, технічну документацію.
Ні, ти просто прізвище зачитай, де вони.
Нижник Алла Васильівна, Висоцька Надія Федорівна і Дембрівська Юлія Володимирівна. Невга Тетяна Іванівна, Куценко Віра Іванівна, Пономаренко Галина Миколаївна, Мельник Ігор Вікторович, Рекун Ірина Павлівна, Куделевич Олена Олегівна, Курчинська Людмила Васильівна. Е, так, за довіреністю там людина подавала голос на Тетяна Миколаївна. Степаненко Надія Миколаївна. Так, Косак Любов Петрівна, Гузенко Наталія Григорівна, Вороніна Віра Васильівна, Стешенко Олена Олександрівна і Гарбар Вікторія Вікторівна, Журавель Максим Миколайович, Жуланова Ольга Миколаївна, Гречишнікова Анастасія Ігорівна та Катерина Федорівна, Кущ Тетяна Миколаївна, Пазюра Микола Євгенович, Так, далі. Тіщенко Світлана Володимирівна, е, Тищенко Віра Володимирівна, Тищенко Віталій Юрійович. Е, Шульженко Олександр Васильович, Чупак Віктор Миколайович та е, Бойко Ігор Юрійович і Шиденко Віра Григорівна. Питання, пропозиції будуть щодо документації?
Всі ознайомилися. Кому щось понятно, непонятно. Все, ставимо на голосування.
Ну, ж тут плеча. Так, де це затвердити чи ні, передати в
Е, Пропонується затвердити технічні документації з з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно оголошеного списку.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Сьоме питання.
Сьоме питання про затвердження технічної документації із землеустрою. Пропонується затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земель для будівництва і обслуговування буди- будівель закладів комунального обслуговування е, в Данилівці.
Кладбище. Кладовище.
Це кладовище.
Е, Це кладовище, простими словами, в Данилівці. Оформлення е, кладовища в комунальну власність.
Погоджую. Погоджуємо дане питання.
Ставте на голосування, якщо немає пропозицій, зауважень.
Ставимо на, ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Восьме питання.
Восьме питання. Зміна цільового призначення земельних ділянок. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності з земель, е, призначених для ведення особистого селянського господарства, на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянина Лесь Андрія Валерійовича, вулиця Небесна, селе, село Плесецьке. Е, та змінити цільове призначення
Виносимо голосування.
згідно розробленого проекту. Якщо є питання, кажіть. Чи пропозиції.
Питань немає, ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Утримались, проти, рішення прийнято. Дев'яте питання.
Про передачу земельної ділянки в оренду. Пропонується проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди громадянки Голіній Тетяні Петрівні для сінокосіння та випасання худоби в С М Т Калинівка. Е, так. Встановити річну орендну плату в розмірі три відсотки від нормативної грошової оцінки з подальшим врахуванням щорічної індексації та уточнення грошової оцінки.
Яка там площа?
Майже дві сотки.
Майже дві сотки.
Да, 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 це, це на мелом просто.
В разі несвоєчасної сплати е, встановити розмір пені нуль цілих три десятих відсотка від суми недоїмки за кожен день прострочення платежу на користь орендодавця.
Ну, це понятно.
Погоджуємо питання. Це у неї біля хати питання.
Да.
Все, ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за?
Проти, утримались, рішення прийнято. Десяте питання.
Так, ТОВ Північно-Плесецьке родовище піску та граніту. Зараз. Е, Просять на їхню заяву е, звернення щодо надання дозволу на розробки документації землеустрою з метою встановлення сервітуту на право користування земельними ділянками для потреб геологічного вивчення, в тому числі для дослідницько-промислової розробки корисних копалин з подальшим їх видобуванням та з правом будівництва і розміщенням споруд об'єктів, пов'язаних із зазначеним видом діяльності. Е, так.
Це землі, не.
Це де піски копають. Правильно?
Поруч, да, але там в іншому додатку вони зазначили е, ділянки, які в свій час розпаювали.
Пропонується, вон... Ну, так.
Ну, колись, да.
Mm. Ну, це вони купили там ділянку.
Совхоз Зеленкове, по-моєму, було, да.
Пропонується відмовити в даному питанні в зв'язку з тим, що е, в заяві вказано земельні ділянки, які обліковуються як пайові землі П З Дзвінкове.
Ну, колись це було багато років назад, да.
Угу.
Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримали, рішення прийнято. Одинадцяте питання.
Так. Так, зараз секунду.
Вони що не святі питання, що ж вони рішили?
Питання про заяву ТОВ «Забір'я». ТОВ «Забір'я» е, подали заяву щодо надання дозволу на викуп земельних ділянок з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з кадастровими номерами раз, два, три, чотири, п'ять, шість ділянок. Е, пропонується відмовити в задоволенні цієї заяви в зв'язку з тим, що згідно статті п'ятдесят дев'ять Земельного кодексу України громадяни юридичні особи за рішенням органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування можуть передаватись лише у влас-, власні замкнені водойми природні загальною площею до трьох гектарів. Загальна площа вказаних ділянок з кадастровими номерами, як ви бачите, має площу більше трьох гектарів декілька разів.
Може, там вулиці.
Ну, вулиці, вулиці нема там. Є кадастровий номер.
Так, ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Всі за. Всі за. Так.
Перелік денний вичерпано.
Про... Перелік денний вичерпаний. Пропоную закрити наше засідання земельної комісії. Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались, засідання закрите.